З майже півтисячі ліфтів, які обслуговує КП «Комфортний дім», переважна більшість віком від 30 до 50 років. Тож не дивно, стверджують комунальники, що будинкові підйомники повсякчас виходять з ладу і потребують тривалого ремонту.
Ламаються ліфти і старі, і ті, що новіші. Поломки в основному одинакові. Це вихід з ладу електродвигунів. Це такий сама важча поломка, тому що вона довготерміновий ремонт. Також ламаються, погано працюють, чи взагалі не працюють шахти, двері в шахтах.
Нині, каже Василь Скиданчук, 5 ліфтів не працюють взагалі. У трьох необхідно поновити двигуни. Комунальникам зайвих клопотів додають і крадії. Так, у мікрорайоні Каскад зловмисники вчинили 3 крадіжки гальмівних котушок.
Катушки не є дороговартісні, вони маленькі, там мідь, їх розбивають і саму мідь здають, тому я думаю, що ми в кінці не знайдемо. Так, нова катушка коштує в районі 3000 гривень, а на мідь її здають в районі 500-600 гривень по вазі.
Комунальники вкотре просять мешканців не нищити комунальне ліфтове господарство. Варто пам'ятати, поки кабіни перебувають в довготривалому ремонті, комусь доводиться пішки підніматися на верхні поверхи будинку. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.